Тож, панове, от вам обзор такого фестульчика. ТС 10.8, або точніше TXS 2.6 плюс 10.8 Лі. Чеська Республіка написано, зроблено. От. Ну, все там, як у Фестула, ручки, дно, от, збоку ще ця шняшка. Верхня ручка теж вона застібається, відстібається. От. Замочок, щоб чіпляти, ще один альбокс хотів сказати, ще один сустейнер. Відкривається отак в положенні вверх. От. Тож у нас всередині оця кришка десь 3 см, це ребра жорсткості, і тут вільного простору нема. Тобто десь висотою з ельбокс, але при тому він на пару сантиметрів. І ширина, глибина, він хіба що вищий на кришку від ельбокса, але ну, кришка не функціональна. От, і так він менше. Тут у нас гарантія, інструкції, чеки, бла-бла-бла. Ось що входить в комплект. Значить, бітотримач Центротек, якщо защелкнуть, в принципі, не випаде. О, Фестул. Видно, що бітка Вера робила. От, написано, звісно, Festool PZ2. Ну, типова Вера. Ну, отак от застібається, вставив, тримається. Так само, якщо вставити бітотримач цей для Центротека, от, то він теж не випаде звідси. Так само сюди можна поставити патрон, він не випаде. Тож у нас комплект. Зарядка повільна, не швидкісна MXC. Заряджає вона тільки оці акумулятори. Зараз вийшла нова лінійка, вона вже цей зарядний не підходить для нової лінійки. Можна нафіг викидати. Як я казав, заряджає він слабким током 2,8 А. Тобто ці акумулятори десь 40 хвилин заряджаються. Можна вішати на стіну. Звичайно, така зарядка, звичайно, причому дуже, дуже дешево вона виглядає, скажімо так, як для зарядки. Я бачив покруче, у мене є зарядки більш технологічніші.
Так само акумулятор якийсь, ну, таке враження, що він, ну, дитячий якийсь такий легенький. Ну, хоча у всіх вони легенькі. 10,8. Ну, форма просто якась непонятна, незвична. 2,5 ампер годин. Що знов таки не дуже багато. А, до речі, вони. А, ні, 27 Вт годин. Це 27 Вт годин у нього. І у Макіти так само буде 27 Вт годин. Мені здається, у Макіти чи у Боша 2 амперного. Да? Тут написано 2,6, типа у них покруче, але по суті це звичайний будь-який інший конкурент, такий самий ватт годин, стільки ж має це. О, ну і сам інструмент. Тут теж нічого незвичного, крім того, що патрон знімається перша, друга швидкість. Одною рукою, ну, можна звикнути переключати. Ну, ці кнопки, в принципі, нормально ходять. О, от його 10,8 на першій швидкості. 430 обертів на хвилину, на другій 1300. Якби це дуже мало на сьогоднішній день, до речі, да? Знов Чеська Республіка. По ньютонам так само, на другій він, здається, має 10 ньютонів, на першій 16, тобто геть слабенький. От, має таку кліпсочку. Сюди можна бітки клеїти. От, має підсвітку. Ну, підсвітка теж так собі. І от така от світодіодна індикація, що три діоди, що він повністю заряджений. Знов таки механічна муфта. Трошки вона типу прорезинена чи що. От, ну, переключається одною рукою. Далі. Тож, патрон, головна фішка, це знімається патрон. Да? Я не знаю, чому і ставиться він отак, защолкується все, типу не випадає. Чому фанати так фанатіють? Типу кажуть, головна фішка Фестола — це його точність. Ну от, у них спеціально, щоб інструмент мегаточний був. Бітотримач Центротек, не як у всіх. Ну, подивимось, це якось впливає. Ну, цікаво, да? Що це впливає? Ну, щось не дуже Центротек центротечний. Добре, може, це я щось валінок в цьому житті не розумію. Попробуємо. Попробуємо.
Центротек поставити. Ставимо. Ну, все правильно защелкнув одною рукою, да? І тут застібнув, да, бачила, як красиво. Ну, тепер то бітотримач не буде ходити, да? Ну, майже не ходить, да? Щось мені здається, у моєї Макіти точніше цей. Краще все працює. Ну добре, попробуємо щось інше. Мабуть, я щось не так роблю. Знімаємо. Ага, одною рукою зняти важче. Знімаємо бітотримач, виймаємо. Зняли. Знімаємо центротек. Ставимо патрон. Ну, в патроні ж точно мають бути губки точніше. Як це все одною рукою неудобно. О. Тобто в мене є інструмент, який одною рукою легше ставиться. Ну, добре. Натискаємо бітотримач. Затиснули. Затиснули добре. І да, знов те саме. Так, що ж йому не так? Попробуємо щось інше. Не знаю, що придумати. Може, просто бітка отут сама по собі. Та я не сказав би, що воно точне. Єдине, що більш-менш точне, на жаль. О, в мене є сверло, юрт. Двієчка. Ну, попробуємо сверло. Зараз поставлю без цього, бо неудобно одною рукою сверло ставити. До речі, ще одна з речей, яка мені в Фестулі не подобається. О, я намагаюсь поймати фіксатор О, нарешті, да? Це скільки ж треба було провернути, щоб автофіксація з'явилась. Ну, тобто занадто багато ти прокручуєш. Ну добре. Значить, патрон у нас закручує від 1 мм до 10. Тобто патрон тут прям класика класична. От. 12 мм сверло ви не поставите. Ну, хоч не 8. І треба сказати, що ну, хоч тут сверло, ну, майже нема биття у нього. Тобто досить точно. Давайте спробуємо, щоб не хиталось, від руки поклали на тверду поверхню. Ну, майже нема биття. Я би сказав, що на рівні трохи краще, ніж моя Makita DDF 333. У неї трошки більше. Хоча, мені здається, Makita DDF 333 так само поводить себе. Треба буде потім їх поряд скласти, зрівняти. От, мій висновок, що Festool — це просто розкручений бренд. Розумієте, якщо Mercedes чи BMW ви купляєте і ви розумієте, за що ви купляєте, тобто ви відчуваєте ту різницю, то Festool це, я навіть не знаю, це як той самий iPhone, але в стразах. Ну, тобто ціну накручують в рази більше. От, по суті, інструмент слабший, у нього менше обертів, у нього менше ньютонів. Він, як для сьогоднішнього інструменту, дуже громоздкий, у нього товста ручка, неудобна, не ергономічна. Багато хто хвалить, що ергономічний інструмент. Ніфіга він не ергономічний. От, я знаю, що у них є нова модель літій-іонова.
у якій вже зарядка не така, що можна заряджати. Нарешті вони в 2023-му, да? В 23-му ж вони це зробили. Вже останні після всіх зробили нормальну зарядку, яка може і 18 вольтові акумулятори, і 12 вольтові заряджати. От, але знов таки переплата за бренд якась неадекватна, а інструмент реально не витягує. Тої обіцяної точності нема, і тобто ставимо поряд ту ж саму Makita DDF 333, у неї так само з патроном, вона досить точний патрон. Ну, може, мені така Makita попалась, да? <clears throat> От. У неї обертів 1700 максимально на другій швидкості, у неї більше ньютонів, її не жалко. <laughs> Як оце от. Ну, це, я не знаю, береш в руку, дитяча іграшка, більше схожа на дитячу іграшку. Акумуляторна система тут така дуже цікава. Ну, правда, скажу, є свої плюси. О, одною рукою я зможу зняти, знімається. Ну, от, можна вставляти от просто так. Ну, хоч в цьому прикол. От, а так, викладати гроші за цей інструмент свої кровні, я не бачу сенсу, якщо ви хочете купити. Що нову модель, нова модель так само нічого примічательного порівняно з конкурентами, крім того, що вона дорожча і в Танаусі, в систейнері. Все. От. Тобто інструмент фактично, я покористувався і новою, і цією моделлю. Він не коштує своїх грошей. Він має коштувати на рівні Makita DDF 333. Моя думка така. І то Makita краще. От, але ж це німці, Макіту китайці збирають, а це ж німці. А, ні, ніфіга, чехи. Чехи роблять. Я навіть здогадуюсь, що це завод Narex їх робить, чешський. Але таких понтів, що, ну, типу, це ж німці, їм зарплати у них вищі, ніж у китайців. Але, ну, я не знаю. От, оце от реалізація. У мене є Metabo BS 12 зі слайдерним. Він круче. У мене є Bosch GSR 12 15 FlexiClick.
Тобто і Metabo зі зйомним патроном, і Bosch 15 і 35 FlexiClick, два FlexiClick зі зйомними патронами. І у них це реалізовано круче. У мене є DeWalt, здається, 701, да? 701 зі зйомними патронами комплектація. Що в мене ще є зі зйомними патронами? І із них всіх це от воно саме таке ушльопісте. Ну, прорезинено хоч, да? Щоб пилючка не попадала. Магнітики, ну, не знаю, це інструмент несерйозний порівняно з серйозними інструментами. А яка у нього кутова насадка? Знов таки, я знаю, що нарешті в новій моделі 23 чи 22 року вони зробили нормальну кутову насадку, як у всіх, а не оце от, яким би словом, недорозуміння, да? Непорозуміння. Тобто, якщо ви десь бачите в інтернетах, хтось каже, та Festool, та я Festool не проміняю. Знаєте, як це називається? Це називається людина в житті ніколи не коштувала нічого солодше за моркву і хвалить: о, морква, морква. Та слухай, є дині, ананаси, малинка, я не знаю, що ти там. От. А ти от як Жигулів пересів на стареньку Тойоту, і Тойота, все. От. Ну, ти ще інше не бачив, друже. От, цей інструмент, ну, такий, у нього тільки ящик понтовий, і то я б сказав, он у мене Bosch стоїть, DeWalt, Makita. Ну, Makita, ясно, що Makita робить той самий Танаус фестоловський. І якби оце цікаво, що да, якби чомусь Makita калічний чемодани рахуються, а Систейнер це, блін, крутий. Ну, у Систейнера ручок, правда, більше, да. Таке, коротше. Таке. Я не рекомендую вам купляти цей інструмент за свої кровні гроші. Це якщо ви, як я, у вас повно іншого інструменту і вам до колекції не вистачає Festool, просто попонтуватися. Да? Нема куди гроші діти, купляйте. Так, це фігня. Не вартує тих грошей, що за нього просять. Краще взяти DeWalt. DeWalt, мені здається, найкращий, 701 зі зйомними головами. У мене ще Milwaukee нема. Я їх бачив, користувався трохи. От, він неудобний, він важкий, але ну, він теж, мені здається, попотужніше буде, ніж це. От, треба буде якось зробити, купити і зробити на нього огляд, покористуватися.
От. Тобто, як на мене, мабуть, DeWalt краще. От. На другому місці я б сказав Metabo, якби в мене кутова насадка не поламалась через місяць. І взагалі у Metabo стільки косяків по цьому, стільки браків і поломок, що це фігня. Bosch у мене вже скільки, 7 років. FlexiClick 15. 35-й тільки рік. От. Ну, якби теж він класний. Але у Бошів ручка неудобна. Коротше, от зараз там внизу мужик збирає меблі. Так вийшло, що я тут знаходжусь. І у нього все Festool <laughs> і Makita DD F331. Хоча він чомусь впевнений, що, ну, Festool все одно краще. Странна людина, дуже дивна. От. Ну, отак от.